дев'ятнадцятого січня українці святкують хрещення Господнє – Водохреще. Головним традиційним обрядом, окрім освячення води і трав, у цей день є купання в ополонці. Тож, що необхідно знати, перш ніж лізти у крижану воду, дивіться далі.
У день хрещення Господнього віруючі й просто сміливці купатимуться в ополонці. Тож сумські водолази вже облаштовують місця для традиційного купання. Біля пішохідного мосту через річку Псел у дев'ятому мікрорайоні і біля Харківського.
Одно место вот здесь, в районе Харьковского моста, будет купель. Организовано, обследовано. Сейчас мы ее вскроем, откроем водную поверхность от ледяной. В этом участке будет проверено водолазами, будет проверено дно, потому что могут быть и всякие посторонние предметы, и банки, может, что угодно может быть. Всякие стекляшки, всевозможные предметы посторонние.
Тож водолази-рятувальники закликають купатися лише в організованих для цього місцях. До речі, облаштували вони й місце для купання поблизу своєї станції на студентському пляжі. За народними віруваннями, обряд купання на водохреща прибавляє сили і здоров'я на цілий рік і змиває усі гріхи.
В тому году перший раз попробував.
І які відчуття?
Спочатку холодно, а потім таке приятне ощущення.
Стрес. Стрес такий. А потім нормально відходиш і все. Це буде шостий, шостий рік чи сьомий.
Деякі сумчани до зимового купання не готові, а хтось ніяк не наважиться.
Треба готуватися до цієї події. А один раз у рік це для здоров'я, вважаю, не, не дуже добре.
Були думки підтримати своїх друзів.
Але все ж таки...
Не, не рішилася. Може, в цьому році, але не знаю ще.
Я думаю, надо в это все-таки верить. Верить, понимать, знать, хотя бы знать христианство изначально. Ну, а те люди, которые пірнают просто так, ну, я думаю, могут так помыться и все.
А ось лікарі попереджають, що занурення в ополонку є стресом для організму. Може підвищитися тиск, рівень цукру в організмі або загостритися хронічні хвороби, якщо є протипоказання.
Люди, у яких є гіпертонічна хвороба, ем, якісь хронічні захворювання гінекологічні або, можливо, якісь захворювання лор органів, це хронічний гайморит, риносинусит, люди з цукровим діабетом, з ендокринологічними захворюваннями іншими.
Для здорових протипоказань немає. Водолази-рятувальники закликають занурюватися в ополонку по кілька осіб, не бігти туди всім відразу, а також не скупчуватися на кризі. Радять і як не переохолодитися.
Пришел человек, разделся, забежал, быстренько забежал, окунулся в течение десяти-двадцати секунд и выходи, чтобы не получить переохлаждение. Все-таки вода близка к нулевой температуре.
Поэтому, чтобы это блаженство не перешло в более плачевные результаты.
Якщо ви вперше плануєте купатися на водохреще, то лікарі радять наступне.
Перед тим, як занурюватися у ополонку, вам необхідно розігріти свій організм, роблячи легку зарядку. Таким чином ви готуєте серцево-судинну систему до стресу у вигляді холодної води. Також у воду необхідно занурюватись поступово, не одразу туди пірнати, а поступово заходити у цю воду. Алкогольні напої не можна вживати до купання, можна лише після купання в невеликих дозах.
За традицією, у день водохреща не можна лаятися і сваритися, робити хатні справи, виносити речі з дому і навіть давати позику. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини С Т С.